Здрастуйте, дорогі! Сьогодні я вирішила піти у кінотеатр. У кінотеатр піду на цікавий фільм за участю Бенюка. Цікаво, що фільм, в якому він грає, буде тут сьогодні о 16:30 початок, а в драмтеатрі там пізніше буде вистава, в якій він грає. 100 тисяч. Карпенка Карого, по-моєму. Такий прикол. Так кольорово, що прям не хочеться знаєте, іти звідси. Так мені підходить навіть по кольорам. Ну, добре, добре, ще повернуся. Ще повернуся через годинку. Початок, квиточок вже придбаний. Придбаний квиточок. Ля-ля. Знаєте, вперше я зрозуміла, що це така типу печатка, це їх логотип. Це не просто кружечок, це типу сургуч і штампік. Помічаєш нові деталі часом, того, що вже мільйон разів бачив. Ну що, 15:31. О цій порі я зазвичай іще з дому не виходжу. Але сьогодні мене запросили в цей кінотеатр, тому вийшла. Ой, яка пісня прикольна вообще. На приколі. Шумно, темно, коротше. Та-та-та-та-та-та-та, шум. Да, скажу я вам, що тут місце все-таки не знімати, а їсти. Світло таке собі. Бачите, повертаєш, і зразу воно псується. За спиною просто біла стінка. Ну нічого. Зато смачний гарбузовий супчик.